Так, коли мене зараз питали, як там ваш е, Хома, котрий Дзідзьо, я кажу, я не знаю, хто це такий.
Більше між нами розлук не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде.
Не сталося так, як гадалося. Розлука таки буде, і Василина більше не прийде. Співак і народний артист України Іван Попович розриває дружні та творчі зв'язки з Михайлом Хомою.
Я недавно видалив його телефон і все, тому що він на шосте мав приїхати, він мені збрехав. Ну більше я з тобою діла мати не хочу. Все, до побачення. Я
Легенда української пісні сьогодні повідає, що стало тою ложкою дьогтю між ним і Дзідзьо, і як Хома підставив Поповича.
Єдине, що тобі можу сказати, як твій батько, бо я, бо фактично твій батько молодим помер, ти виховувався у бабусі. Єдине тобі можу сказати, що мені здається, що ти просто гроші дуже любиш. Дивися, щоб вони тебе у блуд не, не завели.
Василино, Василино, люба Василино.
Поповича називають хрещеним батьком у музиці для Дзідзя. Іван Дмитрович сьогодні пригадає, як познайомився з юним Михайликом тридцять років тому і як його підтримав. І насамкінець про п'яну вишню на торті поділиться особистою історією, як потрапив в Д Т П і як тоді повів себе Хома.
Попович вперше
Не хочу більше чути про нього нічого. Коли мене зараз...
Я в шоці.
Я розвернувся і пішов. О.
Ну, знаєте, є така приказка в Україні: друзі пізнаються в біді. Мабуть, так і є.
Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production, підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем і поширенням. А писати є про що. Цього року Іван Дмитрович відгуляє, він святкуватиме своє день народження на сцені в Ужгороді.
сімдесятип'ятирічний ювілей.
Многая літа, маестро!
Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських золоті трембіти.
Ще вас запитаю про Михайла Хому. Дзідзя. Це був ваш учень взагалі. І ви з ним колегуєте досі.
Де? Ні, він, <laughs> він, він не був моїм учнем ніколи. Це просто е, у свій час його тато, він дуже молодим помер, хай з Богом спочиває. Я був у своїй тещі в місті Яворів на Львівщині. А, і е, теща каже, йди, там до тебе е, люди прийшли. Я виходжу на вулицю, стоїть хлопчик, кепочка отак, років дев'ять, і батько інтелігентний, галстуку. Каже, ви б могли мого хлопця послухати?
А я кажу, можу, а чого ні? Кажу, ну давай співай. А він мені каже, що тут? А я кажу, що я тобі сцену побудую у дворі.
Там, де я край круто в'ється, де по каменю біжить.
І він заспівав а, мені щось із репертуара а, Робертіно Лоретті, типа «О, соле міо», знаєте, ці всі діти на той час співали.
Так, так, так.
А я йому кажу, все, нормальний голосок, давайте в мене вечором в Немирові, санаторій, Немирів поруч. У мене концерт в восьмій годині, приходіть раніше, репетицію одягніть хлопчика і публіка покаже. І він дуже гарно там виступив. А потім Михайло, де, ну, десь я його не бачив, пропав. А потім він, коли навчався в музучилищі, я мав концерти у Львові, бо я вже в Київ переїхав і у Львові мав в оперному театрі, то він підходив до мене кілька разів, я йому давав виступи. Ну, давав як, бо студент знає, що е, без батька росте, то давав йому гроші е, за виступ. Ну, а він одну-дві пісні співав у моїх концертах.
Ой, не, ой, не пий, козаче, бо коня проп'єш.
А тоді він пропав, а тоді е, на одному з концертів у Моршині, пригадую, був якийсь день міста. Я ще тільки готувався до виходу, і до мене підходить хлопчина <laughs> з бородою. Каже, ви що, не пізнали, Дмитрович? Каже, я ж Міша.
Як я вчора просив ведро з туалета закопати, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю, і вже труться біля мене. О, ні. Як я
А, а, кажу, привіт, малий. А я малий чогось його весь час і дотепер називаю. Е, і це. А, і він каже, я буду зараз, послухайте, співати. Так то е, покійний е, Кузя, Кузьма е, придумав йому цей образ. Але я знаю, що, типа, так як мені розказували, що це все Лесик для нього писав, оці всі хуліганські,
З Лесиком ми ми записували так інтерв'ю, спілкувалися.
хуліганські варіанти. Лесик мені, мені подобається. А з Михайлом е, я недавно видалив його телефон і все, тому що він на шосте мав приїхати, він мені збрехав, бо він мені телефонував за три тижні е, до мого сольного концерту в оперному театрі з Америки. Телефонував, все нормально, кажу, ще організатори хочуть, щоб ти в кінці заспівав. Ми о-, ми говорили репертуар, що ми будемо співати, і з ним дуети, які, все, що він буде співати. Все нормально.
А, от, е, кажу ще, слухай, Михайло, ще хочуть хлопці, щоб ти заспівав «Боже великий єдиний». А він щось так не, не відповів на це. І на цьому наша розмова закінчилася, а за, за день чи за кілька днів до концерту у Львові він мені телефонує, що йому перенесли літак.
Мгм.
Але, але як виявилося, що у той день, коли в мене був концерт у Львівській опері, де він був записаний, що навіть публіка сказала, чому вписуєте, якщо не прийшли артисти. А, а він, він мені зателефонував, що каже, мені перенесли літак, бо був, був дуже великий вітер, ми чуть не розбилися там.
Ось.
А він той час е, працював у Сакраменто в Америці, концерт.
Мгм.
А, так я, коли вже вирішили ми е, із зовсім іншою фірмою, що будуть робити мій концерт в Ужгороді, я йому написав, можу вам показати десь, але я, здається, стер.
Так.
Я йому написав: Михайло, двадцять другого квітня, то було е, два місяці до концерту, я йому написав, Михайло, двадцять другого квітня у Ужгороді е, мені е, ювілей і е, концерт буде прямо на день мій народження, то понеділок. Е, надіюсь, що на двадцять друге квітня твій літак не перенесуть. Е, зможе приземлити? Я так навіть жартома написав. Чи, чи, чи зможе твій літак приземлитися в Ужгороді?
Так, ага.
А відповіді не було ніякої. А е, зовсім недавно він мені зателефонував, а, що каже, ви знаєте, я не читав, бо я то, я на це, я тепер аж побачив, що ви мені написали.
Мгм.
А, я подивився на наш розклад, я не зможу бути двадцять другого квітня, а, бо в мене концерт із Сашком, з Пономарьовим вони працюють. Я кажу, я все зрозумів, дякую тобі, тебе не буде, не переживай, то може навіть добре, <laughs> що тебе не буде. Єдине, що тобі можу сказати, як твій батько, бо я, бо фактично твій батько молодим помер, ти виховувався у бабусі, єдине тобі можу сказати, що мені здається, що ти просто гроші дуже любиш. Дивися, щоб вони тебе у блуд не, не завели.
Б**, то все через вас, через ваші зависні очі.
Так, через нас, все через нас. Угу.
А через кого?
І я хотів мати студію. А дивлюсь, у мене така студія маленька-маленька, я там два на півтора, але я це все оббив лотками від яєць, щоб звук не розвіювався.
Мгм.
І думаю, як то люди мають такі студії, звідки вони ті гроші беруть?
Тоді звідки вони ті гроші беруть? І звідки вони ті гроші беруть?
Ну звідки в людей стільки в житті грошей? Я собі візуалізаційно уявляю, як це все і так, і так, що я щось кручу, того, що не маю. Я вам скажу, через п'ять років у мене це все з'явилося, що крутити.
І, і я вам скажу, що е, ми так не посварилися, але я серйозно видалив його директора і все, тому що всюди брехня, там брехня, там брехня, там брехня. Я не хочу більше чути про нього нічого. Коли мене зараз, коли мене, да, коли мене зараз спитали, як там ваш е, Хома, котрий Дзідзьо, я кажу, я не знаю, хто це такий.
Я в шоці. Я в шоці, що ви кажете.
Е, це якийсь, це хтось із молодих, я не знаю, хто це такий. Отаке.
Ну, ви тільки що мені розказали, просто Лесик мені багато історій розказував теж в етері, що вони погано розійшлися.
Ви розумієте, е, це вони погано з Лесиком розійшлися.
Дуже погано.
Я мщу, і мстя моя страшна. Ось так називається цей сюжет. Суд над Лесиком. двадцять судів, шість років. Лесик ще не посивів, як ми бачимо, все-таки тримається. Що там, Лесик, з тими судами?
Народ, привіт. Ну, як в одному інтерв'ю мені задали питання: Лесик, а тебе ще не тушнить від тих судів? Та слухайте, я то не починав. Я то дійсно не починав, я хотів за нормальне, мирне якесь там врегулювання тої справи. Звичайно, скільки хто вклав, скільки що, розумієте, вони, е, вся компанія вирішили мені дати ті гроші і то, що ми вклали на перши, в перших днях. Ага.
Зразу згадується історія з Океаном Ельзою і Гудімовим, так? Коли вони розійшлися.
Але, але ж, але ж вони так правильно розійшлися і класно, правильно? Так, вони довго...
Так, вони поділили чесно, що кому належить.
Абсолютно. І я десь так думав, що і вони так зроблять. А вони мені запропонували якісь копійки, то, що вкладалося в фірму, щоб зареєструватися і так далі. Так от то мені віддати, і, ну, і все. Я їм поставив вимогу одну, кажу, дивіться, давайте не так. Давайте так, річний гонорар, от скільки би, от скільки за минулий рік ми заробили. Ну, але включаючи все, YouTube канали, бо там ще було по двадцять мільйонів фільм переглядів, тобто то теж гроші там серйозні були. Концерти, все, туди-сюди, жмемо руки і, і розходимося. Нема питань.
Так, але не судилося, так не вийшло. Не судилося, бо суди ще, суди ще досі йдуть.
Не судилося, так.
О, у тебе взагалі твоя відповідь, вони також не очікували, що ти будеш справжнім хижаком а, <laughs> проти них, і вони проти тебе.
Вони та, вони думали мене загнути дуже зразу і дуже швидко. Ясне діло, ну, звичайно, мені не просто так шість.
Лесик сам, вітаю!
Привіт, привіт.
Пацани, I am sorry, моя киця захотіла на море.
Залишайте коментарі, Лесик буде читати, а я буду слухати його сі ді.
Ростислав крутий, дивіться його.
<laughs> Дякую.
Па.
Я не винен, I am sorry, Киця дуже-дуже захотіла на море.
Закінчилось.
Лесик мені щось говорив, бо я, коли ми починали з Михайлом, коли він, він мені сам зателефонував, каже, що в мене буде, тоді, коли він, йому зробили вже Дзідзьо, і він каже, в мене буде на Львів-арені великий концерт, планує. Як ви дивитесь, бо в мене всі ці пісні такі, я би хотів щось із ваших. І тоді ми взяли Василину мою. Він дав своєму аранжувальнику, зробили гарну аранжировку.
І співає верховина, дзвінка пісня лине.
Я пригадую, я приїхав на тиждень раніше до Львова, я вечором гуляв по Львову, в кожній машині вже звучала Василина, то, то тоді було був бум. І фактично Львів-арена була забита.
Василино, Василино, люба Василино.
А потім ми з ним зробили, е, більше між нами розлук не буде. Е, я до нього їздив е, навіть зі Львова, коли я приїжджав у Львів, то їздив до нього у Новояворівськ. У них з Лесиком там студія була при Палаці е, культури. Ми писали.
Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Але я до нього відносився, бо він, він хороший музикант. Я йому зараз сказав, кажу, ти хороший музикант, ти маєш хороший голос, ти маєш все. Ну, ну ця брехня, кажу, Михайло, перебач, но більше я з тобою діла мати не хочу. Все, до побачення. Я, ти мені нічого не винен, я тобі нічого не винен. Ми розійшлися, бо я пригадую єдине навіть те, що коли, коли він уже був на коні, на великому коні, в мене була, я вам скажу, одна велика проблема. У мене була, ну, автомобільна аварія.
Яка? А.
І мені е, потрібно було і, і, розрахуватися з тим чоловіком, хоча я не був абсолютно винуватий, мене оправдали. Він на мене наскочив. Він, він мій Мерседес п'ятсотий розбив у дребезги, ну, і, і його машину відкинуло. Але я хотів по-людськи розійтися, е, і він мені загнули, бо він лежав в лікарні, мені його е, близькі загнули таку суму, в мене не було. Е, і я звернувся до, ну, скажімо, от перший приклад, бо то е, інші там допомагали мої друзі, але я е, позвонив Поплавському. Кажу, Михайло Михайлович має одну проблему, все. Я прийшов, розказав, він каже, нема проблем, вівторок, хай твій водій під'їде туди і туди і забере. Поїхав Віталік, дзвонить мені, каже, в мене гроші на руках, кажу, вези їх сюди, все нормально.
А, і я позвонив Поплавському і кажу: Михайло Михайлович, під проценти чи як, скажіть, бо до осені я знаю, як до осені я з вами не розрахуюся, я не віддам вам ці гроші, що ви мені дали. А він мені, знаєте, що він на щось не Іван називає, Ваня. Каже: Ваня, ми з тобою друзі. Може, колись у мене буде проблема, ти, ти мене виручиш. Які, про які віддачу ти можеш бути? Я тобі дав, бо тобі потрібно. Тобі потрібно вийти з біди. Я з таким проханням звернувся до Михайла. До нього в Києві, в студії. Я під'їхав, кажу: слухай, поможи. Я не кажу тобі дай, позич.
З- Або знайди вихід, так. Мгм.
Аби знайти вихід, щоб, щоб я з людиною розрахувався, щоб я мав спокійно спав. Він мені сказав, я зняв фільм, я заплатив, щось він назвав, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять мільйонів гривень за фільм, оцей, що був «Дзідзьо Контрабас». А, от каже, я все зрозумів, значить, я їх мати не буду. Я розвернувся і пішов. От.
Ну, знаєте, є така приказка в Україні: друзі пізнаються в біді. Мабуть, е, так і є. Так і є, коли людині треба.
А, на, він він е, перелив нашу чашу дружби тоді, коли він з Америки не приїхав. Мене здурив, що в нього літак перенесли, а він поїхав в Сакраменто. Знаєте, де, ви порівняйте, де він, він мені дзвонив, по-моєму, із, не з Вашингтона, а, здається, ну я не знаю, але десь звідси, в районі Нью-Йорка, десь звідти він мені телефонував за, за три тижні. І все нормально, ми оговорили. А потім за день чи за два до концерту він каже, мені перенесли, бо великі вітри і так далі. А
Ну, бачите, на жаль, підтверджуються такі факти, бо я вже не з однією людиною спілкуюся, яка спілкувалася. Я думав, насправді ви якусь таку фантастичну розкажете історію, я звідки міг очікувати цього. А чи знаєте ви про таку співачку Славія? Чи чули?
я Славку дуже добре знаю, бо коли ми з Михайлом працювали на стадіонах, то я е, завжди, вона була коло мене, тому що Михайло зайнятий е, музикою, Михайло зайнятий виходами, і ще кимось, і ще кимось, і кимось.
Так. Мгм.
Я Славку завжди, вона була як моя доця.
О, а я вас знаю.
Золоті слова Олега Винника мають звучати.
Ви знаєте, чого мені найбільше хочеться? Щоб все-таки Хома зрозумів, що ви можете його краще щось зробити.
Як реагує Славія на похвалу та критику колег?
У вас може бути своя аудиторія.
Але в рамках цього проекту я скажу вам ні.
Сьогодні співачка вперше відповість піанобою Насті Каменських та Олегу Виннику. Чекаємо на
сюрприз.
Я тобі не мамка, не мамка, я тобі не нянька, не нянька.
Вона що?
Краще за Лорак.
Я також думаю, що вона краще. Я
Славія сьогодні у нас в ефірі співачка.
І стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я.
А, надзвичайно хороша дівчинка. О, у нас навіть є десь...
Ну, вона дуже хотіла виходити на сцену, і, власне, коли ще декілька років тому ми записували з нею інтерв'ю також, е, дуже талановита співачка, і що вона хотіла виходити на сцену, але тоді якби Хома не підтримав її е, починань, не знаю, чи там фінансово також.
Ви знаєте, я цього не знаю. Не можу вам сказати так або ні, я цього не знаю. Я єдине, що коли ми з Михайлом мали на стадіонах концерти, у нас з ним, коли була, коли не була, а, от, а, але так, доки він там співає, то, то вона коло мене е, тулилася там за, за кулісами на стадіоні. А, хороша дівчинка, інтелігентна, культурна, вихована і... А, а що то? Я бачу, що вона зараз рекламується і вона зараз співає. І досить гарно співає.
так, вона зараз
І дай Бог їй вдачі. Я, я їй бажаю вдачі. А чому Михайло, не знаю, чи такий самолюб, чи боявся конкуренції, нам міг навпаки дует з нею зробити.
Ні, ну дует вона ж хотіла дует.
Ну міг дует із жінкою
А він, чекайте, та, та з якою жінкою? Він з Ольгою Цибульською тоді записував.
А, Оля в мене, Оля в мене навчалася, Цибульська, до речі.
Ого, цікаво.
У мене, в мене на кафедрі навчала, ну не в моєму класі, бо я ж кажу, вони всі в мене навчалися, і, і Ані Лорак, і, і, і Міка Ньютон, і, і, і Могилевська там навчалася, і всі, і Свята Лобода. Ну, от, але е, я, я не говорю, що у мене конкретно, бо я був завкафедрою естрадного співу. Я був сім років завкафедрою, потім мені то все надоїло, бо вони вчитися не хотіли. Я, я злився і я віддав Валі Степу.
Так.